Що спільного між відео Ігоря Гіркіна, Юрія Швеця та генерала СВР? Вони так правдиво розповідають про невдачі Росії на війні проти України. І всім їм так хочеться вірити. Правда, є ще купа запитань, які виникають, коли починаєш їх слухати. Слухати і не розуміти, чому вони це говорять. Чому Гіркін досі не у в'язниці? За куди менші висловлювання в Росії саджають? Чому такий крутий спец з розвідки, як Швець, стільки часу щодня просиджує перед камерою? Чи не ефективніше було б направити свої знання на безпосередню роботу? Як досі Путін не виявив, хто стоїть за генералом СВР?
Я офігів, Валера. Я офігів.
Сьогодні ж будемо розбиратися, що так і не так з так званими блогерами-інсайдерами, реальними і анонімними, тими, які щедро та регулярно публікують нібито секретну інформацію. І привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати інформаційну гігієну по українському YouTube. Але перед тим, як розпочну, нагадаю, що ми продовжуємо збір коштів на авто нашим захисникам. Це для підрозділу, яким опікується моя колега. Один автомобіль потрібно поремонтувати і ще один придбати. Наразі ми з вами зібрали 19 тисяч, а нагально потрібно 27. Якщо у вас є змога, доєднайтеся. Залишилося зібрати 8 тисяч гривень. Реквізити у коментарі під цим відео. Дякую вам. Зараз золотий час для блогерів-інсайдерів. Особливо, якщо ці інсайди крутяться довкола Путіна. І з одного боку всім цікаво. З іншого, а як перевіриш, що це взагалі правда? Тому на теренах ютубів та телеграмів з'явилося чимало блогерів, які щедро та регулярно діляться секретами Кремля, Пентагону та інших сильних світу цього. Конкуренція чимала. Виживають не всі, але ті, хто зміг, стають дійсно популярними та можуть змінювати думки та поведінку своєї аудиторії.
Я вирішив хайпануть.
Ось 4 базових правила популярності таких блогерів. Для початку потрібна легенда. Хто ти та чому знаєш більше за інших. Далі, щоб українці почали тебе слухати, потрібно критикувати Путіна та його режим. Щоб українці продовжували слухати, потрібно регулярно давати аналітику впереміжку з інсайдами. А от щоб українці тобі повірили, потрібно ще й прогнози, та такі, які неодмінно збуваються. Як думаєте, хто може регулярно виконувати всі ці умови? Регулярно, бо кілька співпадінь прискіпливі скептики спишуть на випадковість. Правильно, російські спецслужби. Вони планують, вони зливають інформацію, вони реалізують, і, о чудо, прогноз збувся, і аналітика підтвердилася.
Кляті москалі.
Навіщо це їм? Тут все просто. У потрібний момент українці мають чітко робити те, що скажуть їх кумири. Робити і вірити, що це правильно та безальтернативно. Це як з шпигунами. Створили легенду, закинули в потрібне середовище, він втерся в довіру і тільки потім починає збір інформації чи диверсії. І так на це можуть піти місяці.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Пригадуєте, я вже розповідала у попередньому відео, що зараз російській пропаганді з нами важко. У біолабораторії ми не віримо, Путіна ненавидимо, згуртувалися та працюємо на перемогу. Тому Росія концентровано працює прихованими інструментами. Блогери-інсайдери – один з них. Для цього російська пропаганда створила не одного такого блогера, а цілу лінійку. Все, щоб охопити максимальну аудиторію, щоб кожен міг вибрати того, у кого повірить. Хтось повірить Гіркіну, який захоплював Донбас у 14-му, потім розсварився з російською владою і тепер її критикує. Для цього інші блогери та анонімні канали нам постійно повторюють: він професіонал, він знає, що каже. Та як його не слухати? Він ж так завзято та аргументовано викриває недолугості російської армії, матюкає Путіна і в гріш не ставить більшість його оточення. За всім цим протестним фльором якось зовсім забуваєш про те, що він воєнний злочинець і винен в смертях тисяч українців.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Або генерал СВР, тут взагалі як у фільмі. Група високопосадовців з російських спецслужб вирішила піти проти системи. Щоб зруйнувати її зсередини, почала публікувати викривальні матеріали. Та ще й які! Регулярно розповідають деталі нарад Путіна та пікантні деталі з його особистого життя. Усе це впереміжку з прогнозами, які збуваються. Як тут не повірити? До того ж, блогерів з генералу СВР терпіти не може російська влада і влаштовує спецоперації по їх викриттю. І завжди безуспішно.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, мам.
Поняв? Отак.
А тепер давайте відволічемося від того, що нам показують, і подумаємо. Якщо мова про людей, які настільки близько до Путіна, та ще і на чільних посадах в спецслужбах, то чому їх досі не вирахували? Їх же ж там не мільйон, а кілька десятків, може сотня друга. За час існування генерала СВР, напевно, можна було б розібрати кожного на молекули і припинити цю нібито шкідливу для Путіна діяльність. Можна було б, якби була така задача. І так, у нас уже є військовий злочинець, який критикує Путіна, діючі високопосадовці російських спецслужб, які пішли проти системи, і не вистачає ще когось нейтрального. За це відповідає Юрій Швець. Він інший. Уродженець України, радянський розвідник та майор КДБ.
Зараз живе у США та заробляє на аналітиці. А ще він сокурсник Путіна.
Сокурсник Путина по Институту внешней разведки имени Андропова.
Звучить дуже авторитетно. Сокурсник Путіна. Саме так його представляють майже на всіх інтерв'ю.
І саме через цей статус Швеця запрошують на телеефіри, беруть коментарі, а його ютуб-канал набирає мільйони переглядів. І неважливо, що сам Швець насправді не знає, чи вчився він з Путіним на одному курсі.
Каким Путин запомнился тем, кто с ним учился?
Ну, откровенно говоря, я его не помню.
Тобто Швець не впевнений, що він причетний до того, завдяки чому став відомим.
Можливо, тому що згідно з відкритих джерел вони вчилися там в різні роки.
Путін закінчив інститут зовнішньої розвідки у 85-му році, а Швець на пару років пізніше.
Швець перший з аналізованої трійки блогерів, який почав виконувати свої реальні задачі. Так, наприкінці квітня, а якраз тоді, коли Захід погодив надання Україні важкої зброї, Швець записав відео, у якому звинувачував українських волонтерів та громадські організації у корупції.
Самопроголошений сокурсник Путіна викликав справжній щитшторм.
В своєму відео він звинуватив українців у масовій крадіжці гуманітарної допомоги зі США, в тому числі зброї.
Він провів своє розслідування, зібрав докази.
Ні, він подивився інтерв'ю на CNN американського полковника у відставці, який навчає українських військових.
Чувствовалось, что человека прорвало. Чувствуется, он обивал какие-то пороги.
Швець подивився інтерв'ю полковника і зробив страшний висновок. Допомога не доходить до місця призначення, бо потрапляє до рук бариг, тобто крадеться.
А відставний полковник б'ється у всі двері, але його ігнорують.
Слова Швеця спричинили паніку в інтернеті та масу гнівних коментів.
Переклад від Швеця був настільки вільним, що ледь не став книгою Олеся Бузіни.
Бо інтерв'ю взагалі не про розкрадання гуманітарки, а про опасіння, що в майбутньому американська зброя потрапить не в ті руки.
Як це було, наприклад, після війни в Афганістані.
Але сьогодні, на думку Сполучених Штатів, ці ризики виправдані та враховані урядом.
Тобто, якщо перевірити звинувачення Швеця, то виявиться, що він десь прибрехав, десь проманіпулював, десь взагалі від себе додав. Результат цього вкиду був феєричний. Українці кинулися масово поширювати зраду, дискредитуючи волонтерську силу, яка рухає нас до перемоги. Усе в кращих традиціях російських інформаційно-психологічних спецоперацій. Знайти больову точку – корупція зло, підкріпити бодай якимись фактами, ну точно є хтось, хто намагається заробити на війні. Створити історію, тут в хід іде перекручене інтерв'ю CNN. А далі українці самі все зроблять. І неважливо, що жодного факту корупції не було наведено.
Це.
А що Швець? А він ще й почав лобіювати призначення протеже Гордона Ігоря Смешка на посаду, щоб він розпоряджався усією гуманітаркою, яка приходить до України. Гіркін, Швець, генерал СВР – це далеко не повний перелік блогерів-інсайдерів, які заманюють аудиторію, а потім запускають руйнівні інформаційні спецоперації, свідомо чи ні. Розуміти їх реальний план в момент буває дуже важко. Але важко тільки тоді, коли не знаєш попередніх кейсів, які створювалися по тих самих лекалах і вже проявили себе в повній мірі. Зараз проаналізуємо один з таких, той, завдяки якому розквітнули українські анонімні телеграм-канали, звісно, під керівництвом ФСБ. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні та став спонсором каналу на Ютубі. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Дякую! 31 жовтня 2019 року на Хеллоуін український інформаційний простір сколихнувся від появи пранкера Джокера та його анонімного телеграм-каналу.
Лише за перші 5 днів з моменту офіційної появи в Телеграмі він оприлюднив уже три компрометуючі листування з депутатами. Усі його жертви – слуги народу. Так, пранкер змусив слугу Богдана Яременка видалити пост про секс-скандал як навмисну провокацію та публічно вибачитись за свої дії. А от його однопартійців Миколу Тищенка та Михайла Радуцького нібито розкрутив на зізнання про доплати у конвертах для слуг. Джокер тим часом натякає на нову порцію компромату, але ставить умову 50 тисяч підписників. Наразі ж у нього їх майже 30, при цьому близько 10 тисяч зафоловили пранкера протягом останньої доби після оприлюднення ним листування за ймовірної участі депутата Тищенка.
Якщо ви не підпишетесь на цей канал, то я сам знайду вас. В вашому телефоні, в ваших чатах, в ваших думках. Я опинюсь там, де ваше темне місце.
Для повноти картини додам кілька деталей. Через день після появи Джокера його прорекламував проросійський блогер Толік Шарій. Проросійське видання «Страна.ЮА» першим публікувало пранки Джокера та навіть брало у нього ексклюзивне інтерв'ю.
Бридота.
Медведчуківські медіа ЗІК, 112 і NewsOne найбільш говорили про його матеріали. А сітка ФСБшних анонімних телеграм-каналів того часу на чолі з сімейством Шаріїв на випередки продруковували матеріали Джокера.
Совпадение? Не думаю.
Його пранки були професійні, їх теми влучні, а жертви відомі. Тому шум довкола Джокера стояв такий, що всі медіа на випередки робили про нього матеріали. Експерти коментували як явище, а політики виправдовувалися. Аудиторія ж анонімних телеграм-каналів росла.
І так, саме тоді там публікували реальні зливи, щоб люди прочитали, а потім у житті побачили і підтвердилися, що там все вірно пишуть у цих анонімних телеграм-каналах. А тепер давайте розберемося, навіщо все це було потрібно. Для розуміння причин додам ще одну важливу деталь. Телеграм-канал «Джокер» з'явився у другу хвилю створення анонімних телеграм-каналів. Тоді аудиторія телеграму була невеликою. Джокер був номер один своїм невеликою аудиторією 78 тисяч підписників. А річне охоплення топ-10 анонімних телеграм-каналів було на рівні 160 мільйонів переглядів. ФСБ, звісно, це не влаштовувало. Потрібно було залучити більше української аудиторії. Нагадаю, що в Росії вони добилися популярності телеграму через його заборону і акумулювали там потрібну ліберальну аудиторію. У нас же у хід пішов Джокер, який тримав у страсі всіх політиків та й не тільки їх. Адже наступною жертвою міг бути кожен з відомих людей. Нагадаю, що на фоні цього інші телеграм-канали активно публікували дійсно інсайдерську інформацію, яка підтверджувалася. Як тут не стати активним користувачем інформаційного телеграму та не читати анонімні телеграм-канали? І аудиторія росла, та багато в чому за рахунок політиків та людей бізнесу, тих, які приймають рішення. Адже там було стільки інсайдів, які потрібні для роботи. Та відкривалося величезне поле для інформаційних війн з політичними та бізнес-конкурентами. Пранки, переписки політиків, внутріпартійні чати, темники, зливи компромату на тодішнього голову ДБР та багато іншого. Все це публікувалося під маскою анонімності.
Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Саме Джокер у 19-му став ключовим популяризатором анонімних телеграм-каналів. А потім ілюзія безкарності призвела до того, що навала анонімних зливів у Телеграм перетворилася на епідемію. Це спотворювало реальну картину світу українців, які часто сприймали написане нібито по секрету плітки як достовірне джерело інформації. І так, зараз реальних інсайдів у Телеграмі не знайти, а от фейків до кольору до вибору. Тобто ФСБ завдяки Джокеру отримало те, що було потрібно. Сконцентрувало в одному місці потрібну українську аудиторію та отримала інструмент, як нею ефективно маніпулювати. Зараз, за даними Forbes, аудиторія сітки телеграм-каналів російської пропаганди понад 4 мільйони. А коли починав Джокер, вона заледве налічувала 300 тисяч. Ось так працює технологія блогерів-інсайдерів. Правда ж, коли дивитися у ретроспективі, все як на долоні. А от коли в процесі, аналізувати важче. Але потрібно. Бо Швець, Гіркін, генерал СВР – це такі ж джокери. Кожен створений та розвивається під свої цілі. Проте не всі з них уже відомі. Пам'ятайте, як блогерів створюють профі, вони добре розуміють і вивчають цільову аудиторію. Тому, коли вкидатимуть інформацію, ви цього не помітите і потрапите на їх гачок.
Але ми маємо сказати йому Дзуське.
Що з цим робити? Як не потрапити на приманку російських спецслужб? Не слухати таких інсайдерів та не поширювати таку інформацію. Ігнорування – це найгірше для них і найкраще для нас. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. І дякую, що дивилися до кінця.
Від імені всієї патріотичної спільноти дякую за це.
Нагадаю, що ваші коментарі та вподобайки допомагають популяризувати дане відео серед глядачів українського YouTube. До скорої зустрічі, па-па!